Нарешті дочекались! Легендарне оновлення культового браслета Xiaomi Smart Band. Кожного року Smart Band ставав кращим і кращим, додаючи нові варіанти ремінців, оновлюючи корпус, екран та можливості відстеження стану здоров'я. І цьогоріч в дев'ятому поколінні зміни стались майже всюди. Оновлений дизайн корпусу, ще більше яскравих циферблатів і різноманітних ремінців, покращений екран та функції відстеження стану здоров'я. Все це поєднує в собі Xiaomi Smart Band 9. І в сьогоднішньому ролику ми розберемось з усіма покращеннями новинки та чому вам треба звернути увагу саме на цей браслет. Погнали! Почнемо з дизайну, де ви помітите основні зміни. Металева рама відразу буде радувати приємною прохолодою і матовою витривалою текстурою. Це робить загальний вигляд браслету більш преміальним. До того ж, виробник порадує своїх покупців вибором серед чотирьох варіантів кольору корпусу: класичний чорний, сріблястий, блакитний та рожевий, що можна поєднати разом із стильними ремінцями, які можна швидко замінити завдяки продуманому механізму. Натиснули на кнопку і все. Smart Band готовий до нового ремінця, які, до речі, сумісні з ремінцями від Smart Band 8. Та виробник разом з новинкою підготував і деякі нові ремінці, які обов'язково треба зацінити на сайті Allo. Товщина капсули 10,95 мм, вага всього 15,8 грам. Це витривалий та тонкий девайс, який буде чудово виглядати як на тендітній жіночій руці, так і на великій чоловічій. Це дійсно універсальний девайс, який підійде кожному. І щоб завершити цей пазл кастомізації, Xiaomi розробили ще й безліч різноманітних циферблатів, багатофункціональні, ділові, кастомізовані циферблати для тренувань, різнобарвні, їх загалом більш ніж 200, і всі вони доступні в застосунку Mi Fitness. Звісно, окремо варто відзначити екран новинки: 1,62 дюймовий AMOLED з чудовою роздільною здатністю, максимальною яскравістю 1200 ніт і частотою оновлення 60 Гц. На ньому ви побачите всю необхідну інформацію, навіть під яскравим літнім сонцем, і отримаєте плавність при користуванні інтерфейсом Xiaomi HyperOS. До того ж, Smart Band 9 підтримує функцію Always On Display, стиль якого підлаштовується під циферблат. Це крута особливість, яка дозволяє бачити час завжди, а не тільки тоді, коли активується екран. Із важливих особливостей Smart Band 9 варто відзначити наявність датчика автоматичної яскравості та захист від випадкових натискань тоді, коли екран браслету вологий, що є чудовим доповненням захисту від води тиском до 5 атмосфер. Це дозволяє використовувати новинку під час активних спортивних тренувань, а просунуті датчики нададуть необхідну інформацію про вашу фізичну активність. Високоточні сенсори відстежують пульс, кисень в крові, здатні вимірювати рівень стресу. А відстеження сну вийшло на новий рівень. За допомогою застосунку Mi Fitness ви дізнаєтесь детальну інформацію про структуру сну, Ритм, дихання під час сну і рекомендації, які допоможуть поліпшити ваш сон. А понад 150 спортивних режимів, включно з окремими 10 режимами бігу, дозволяють відслідковувати необхідні дані саме для вашого тренування. І що важливо, всі ці показники чудово структуровані в застосунку Mi Fitness. Це ваш хаб, який пов'язує смартфон і браслет, де ви можете не тільки слідкувати за показниками активності і здоров'я. В застосунку Mi Fitness вам доступні налаштування сповіщень, дзвінків, будильники і інші параметри Smart Band 9, включно з функцією оновлення програмного забезпечення. Варто відзначити і підключення браслету за допомогою новітнього стандарту Bluetooth 5.4, який забезпечує покращену стабільність з'єднання, а також оновлену, елегантну та приємну вібрацію Smart Band 9, що є ще одною фішкою новинки, яка покращує комфорт при повсякденному користуванні. До того ж, девайс має чудову автономну роботу до 18 діб при стандартному користуванні, до 8 діб з увімкненою функцією Always On Display та до 6 діб при активному користуванні, використовуючи детальне відстеження показників вашого здоров'я. Ну а підзарядити девайс ви зможете за допомогою зручного магнітного пристрою, що йде в комплекті до Smart Band 9. Якщо робити висновок під оглядом на новинку, то він буде доволі простим. Xiaomi Smart Band 9 – це той девайс, знайомий всім шанувальникам Smart Band, але покращений в усьому. Екран, корпус, оновлені датчики і, звісно, варіанти кастомізації. Це те, що не залишить байдужим фанатів компактних носимих пристроїв. Вибирайте свій Smart Band на сайті Алло. А вам дякую за перегляд. Бувайте!